Хочу вам розказати про свій дуже цікавий досвід. Такої інформації, якби моніторивши інстаграми, всі соціальні мережі, бо так як я завжди викладаю, то і завжди щось дивлюся. Я її не бачив, щоб хтось подавав, може, хтось і подавав. Ця інформація буде для когось з вас дуже корисною, а комусь, може, навіть і врятує життя саме для тих людей, в яких немає доступу до лікарів, от, щоб отримати якусь інформацію, а є доступ до інтернету. Ситуація така. На протязі великого періоду часу в мене був завжди понижений ферритин. Ви зараз скажете, а у нас всіх там понижений ферритин. В кінці кінців, якщо він буде завжди понижений, це призводить до проблем із серцем, це навантаження велике на серце, ну і це вже все буде за собою тягнути, всі проблеми абсолютно по всьому організму. Хто знає мене, як я завжди дивлюся за своїм харчуванням, мені було незрозуміло, чому це так. М'ясо їм, все їм, вуглеводи чітко, все абсолютно. І здаючи всі аналізи, раз в півроку я ходжу до терапевтів, у нас в Хмельницькому, привіт терапевтам, ніхто нічого не побачив. От дивляться аналізи, ну понижений. А чого понижений? Як ви харчуєтесь? Супер, да, супер, все це. Ніхто нічого не побачив ніяк. Ну, блін, ну все одно ж нижче норми. Там взагалі він щось в мене 10 чи щось 9, а має бути в середньому за сотню. Ну, катастрофа якби має бути. Але вже довгий період часу, ближче року, я присів на чат GPT. Тобто він мені вирішує всякі проблеми, всі мої запитання, я йому задаю. Чат GPT – штучний інтелект. Тобто це досить розповсюджена програмулька, яка, я вам скажу, виручає колосально. От вам зараз буде досвід. Я скидую в цей чат GPT свої аналізи. Ну, що з цього буде? Ну, скинув аналізи. Ну і кажу йому, будь ласка, подивися по моїх аналізах, в чому проблема, чому в мене понижений ферритин. І перед цим я йому скинув всю інформацію про себе, як я харчуюсь, що я люблю. Тобто абсолютно все. Все те саме, що я говорив і лікарям, приходив. Ну, це в мене зайняло одну хвилину. Все він проаналізував, передивився і починає мені говорити. Так, ти займаєшся спортом, ти харчуєшся, але є в тебе одне но. Ти полюбляєш солодке. Так. І ти їсиш солодке після основного прийому їжі, після білків, в яких є залізо, які там виробляють ферритин, переносять ферритин і все таке. Ну, воно там замучене.
Так. То, будь ласка, їж солодке, їж швидкі вуглеводи через 2 години після прийому білка. Тобто м'ясо, яйці ти з'їв. Роздільне харчування, м'ясо, яйці ти з'їв, почекай 1,5-2 години, потім вже їж собі вуглеводи. Нехай воно засвоїться організмом, тому що швидкі вуглеводи, там солодкі, якось воно пов'язано, що воно перешкоджає засвоєнню заліза. І переносити ферритин, там як там правильно це все, і понижає, таким чином понижає ферритин. Тобто білок і солодке, коли разом, понижає залізо, і тому в тебе дуже низький ферритин. Ну, думаю, я спробую, що зміниться? Ніхто мені цього не сказав. Ну що зміниться в моєму житті? Ну нічого, спробую. А то я фігачу то залізо, п'ю його вагонами, а воно не піднімається, то вірніше ферритин не піднімається. Блін, ну. Тільки ну я це спробував, пройшло буквально 3 місяці, здаю аналіз, а в мене ферритин вже під сотню. Майте на увазі, кому потрібна інформація з приводу абсолютно всього, що вас оточує в цьому світі, чат GPT буде колосально вас виручати. Хай це буде не основна ваша точка, від якої ви відштовхуєтесь, але користуйтесь ним і отримуйте інформацію, яка вас реально здивує. Її не потрібно буде ніде шукати, він вам її видасть буквально за секунди. А тим людям, в яких немає доступу до лікарів, це реально крута річ. Ось, до прикладу, навіть наші хлопці на війні, там, де потрібно щось запитати, навіть і банально скинути йому фото якоїсь рани, що потрібно зробити, він це також все допоможе. Я би навіть сказав, що на якомусь державному рівні потрібно вміти спілкуватися зі штучним інтелектом, щоб він допомагав вирішувати різні проблеми. Тому що вже велика кількість великих міжнародних компаній, які звільнюють своїх юристів, тому що штучний інтелект за них вирішує всю роботу. У нас в руках просто енциклопедії, в яких не потрібно нічого шукати, просто сказати і все. Дуже крута річ, штучний інтелект, спробуйте, вам сподобається.